Добрий день. Громадянська мережа «ОПОРА», яка є позапартійною, позаполітичною, незалежною мережею громадських експертів в Україні, проводить зараз проект з моніторингу виборчого процесу в Україні на виборах президента 2010. Для цього був проведений моніторинг в усіх областях України стосовно того, як відбувалася підготовка до виборів, як люди до цього готувалися, як готувалися органи влади, журналісти, політичні партії, а також в день виборів 17 січня було проведене незалежне спостереження по всій Україні. Всього в вибірці брало участь 1003 виборчих дільниці для того, щоб слідкувати за легітимністю проведення виборів 17 січня. В усіх областях України була здійснена вибіркова кількість виборчих дільниць, незалежно від розмірів, від розташування цих виборчих дільниць, і спостерігачі, які перебували в статусі кореспондентів громадянської мережі «ОПОРА», цілий день від початку відкриття виборчих дільниць і до моменту, коли були підраховані всі голоси, перебували на цих дільницях і слідкували за процесом виборів у нас в Україні. В Хмельницькій області в цьому проєкті брало участь 47 короткотермінових спостерігачів, з яких всього троє знаходилося в місті Хмельницькому, а решта на всій території Хмельницької області. І оскільки у нас ми вибірково вибирали виборчі дільниці, то деякі знаходилися в таких глухих селах посеред лісу, але менше з тим всі наші спостерігачі вчасно були на дільницях і з початку відкриття слідкували за всім процесом. Зразу хочу сказати, що взагалі ця виборча кампанія з самого початку характеризувалася тим, що вона проходила дуже тихо і мирно, без значних порушень. І в Хмельницькій області взагалі ми намагалися спілкуватися з громадськими організаціями, політичними партіями, органами влади, активними мешканцями в багатьох районних центрах Хмельницької області, зокрема в тих, в яких знаходяться окружні виборчі комісії в Старокостянтинові, Теофіполі, Кам'янці-Подільському, Дунаївцях, Деражні.
і Славуті. І кругом люди нам казали, все у нас тихо, мирно, ви до нас перезвоніть через місяць і ви побачите. Ми перезвонювали, приїжджали через місяць, люди казали, от почнуться вибори, от побачите. В результаті вибори пройшли тихо і мирно так само по всій Україні. Ви бачите короткі результати, які вже на своєму сайті опора.org.ua опублікувала громадянська мережа «ОПОРА». І також серед питань, на які повинні були відповідати короткотермінові спостерігачі, було про те, наскільки вони вважають чесними, прозорими і легітимними ті вибори, які вони побачили безпосередньо на своїй виборчій дільниці. І у нас 100% наших спостерігачів сказали, що вибори були чесними і прозорими. Всі процедури були дотримані. Значних порушень не відбулося, все відбулося в рамках закону цілком і повністю. Хочу сказати, що короткотермінові спостерігачі, яким чином вони проводили спостереження. Вони всі мали отакі посвідчення Всеукраїнської громадянської мережі «Точка опори», яку їм видала ОПОРА для того, щоб вони мали безперешкодний доступ на дільниці. Для них також ми провели тренінг по спостереженню, і всі вони отримали також такі посібники з короткими витягами із законодавства. Хочу сказати, що їм це дуже знадобилося, оскільки на багатьох дільницях члени виборчих комісій якраз з ними то й радилися. І дуже було добре, що люди приїхали туди спостерігати, тому що в кого би ще можна було <laughs> поставити питання, як їм діяти в тій чи іншій ситуації.
Можна я репліку все Були такі смішні ситуації, коли цього кореспондента нашого питає голова комісії, кореспондент не знає, перезванює нам сюди, і голова комісії абсолютно незнайомої людини бере консультацію і робить так, як сказала абсолютно незнайома людина.
Не.
Ну просто ми якби, звісно, консультували якби нормально, але суть в тому, що якби, скажімо, ну я більш ніж певний, якби я сказав там робіть так, ну і це було б неправильно, вони б зробили. Тобто люди дзвонять не в ОВК, а люди дзвонять тому, кого там, хто ближче, там, кого вважають, якби, ну, що він там щось трошки.
Також коротко.